Так, почнемо з загального виду. По зазорчикам. Так, тут у нас капелька. Напливчик по фарбі, не знаю чого, бампер. Так сидить. Фари в нормальному стані, типу її запісочення присутнє, якби по бамперу так само. Такі моменти присутні. Туманочка її виглядає гарно. Коцочка. Це. Так. Для себе б, звісно, рішоточку поставив би густішу, але так в цілому плюс-мінус. По хрому теж такі дрібні коцки, ну, стандартно. По фарі так само. Капот не вибитий, є запісоченість, але в принципі якихось там сильних сколів чи ще немає. Тут вм'ятинка ото у нас одненька. Тут так само. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Треба викатувати. Тут по цій стороні все гарно, в принципі, зауважень немає. Колеса потім зніму. По зазору. Тут у нас непогано. Зазорчик гарненький, рівненький, претензій нема. Тут також все ок. По криші. Теж у нас раз, два, тут три. Тут якась коцка по фарбі просто, непонятно. Так, по задній ляді в нас зауважень нема, тож вона в зазорчику бампер у нас, в принципі, непогано сидить, виглядає нормально. Дверка так само. По цій стороні так само. Ну, тут бампер трошки не в площині, відтопирений. Ліхтар сидить нормально. Тут теж чуть-чуть топирений. Ну, то таке нормально. Сидіння у нас в гарному стані. Кермо так само в гарному стані, не перешите. Ну, є такі легенькі сліди експлуатації, але в цілому кермо виглядає гарно. Панелька так само гарна, це сміття таке. Тут не зацарапано, в цілому виглядає гарно. Так, тут болтик у нас. І запісоченість така сама, як на капоті. Претензій до того нема. Так, тут у нас так само все гарно. Капот гарний, не кручений. Тут заводське, в принципі, все. Претензій як таких нема. Тут у нас так само фара. Так. Не перепакована, не паяна, нічого. Всі кріплення на місці. Задній ряд у нас. Така пляма, але це таке є.
Виглядає гарно, по пластику питань взагалі нема. Є ото якесь таке чуть-чуть. Тут зазвичай вибито йде. Тут у нас питань нема. Ну, ні, помиляюсь, ззаді трошки сідали, але не сильно по карті. То якийсь витриться. В цілому гарно, без зауважень. В цій карті в нас так само зауважень немає. Так, тут по карті в нас все гарно. Це просто слід від хімчистки. По дверях все гарно. Тут у нас так само ременем не вибито. Тут, в принципі, гарненько. Дефлектори на місці. Тут є контроль так само. Так, розетка у нас тут є в комплектації. Те все є. Сидіння, ще раз кажу, в гарному стані. Тут болти у нас не крутилися по задній ляді. Тут також герметик завод. Тут, схоже, що також завод. По цій стороні, в принципі, зауважень нема. Так, тут у нас докатка, то есть запаска повнорозмірна є. Домкрат є. Так. Так, тут у нас шторка також присутня. Працює, фіксується, не подерта, не побита, сітка також присутня. Опа. Є ото така маленька коцочка. Тут так само. Ну, кромка не вибита. Виглядає гарно. Фаркоп у нас. Опа. Такий. Працює. Складається, розкладається, зауважень до нього немає. Так, їдемо далі.
Так, поїхали.
Так, тут по фарбі у нас теж завод, в принципі.
Тут у нас візуальна шпакльовка, ми за цю сторону не говорили, що вона така.
95, так, тут 150.
Це завод.
Воно на згині воно так показує, насправді воно не мальовано.
За вм'ятини я сказав. Тут такий скол є. В принципі, завод.
Так, за вм'ятини, то я чи знімав чи ні. Ну, шагрень тут. Так, була подряпинка, заполірували її.
16, 109.
В принципі, питань по цьому так, типу її крило.
Як таких немає. Тут видно, що наполірований уплотнитель теж.
Тут такі теж коцочки є. 59, 178, 175, друге.
Казав, добре, 175.
Тут у нас так само.
Так само. Тут у нас не вибито, в цілому виглядає гарно. За звичайних буває, що якщо великі пробіги, то вибита кромка.
В цілому ок.
Тут у нас без зауважень.
В цілому ок. Так, тут у нас пластик.
Пластик ціленький, рівненький, сидить нормально. Зауважень на нього нема. Проєм так само окей. Крило. Зауважень нема.
В принципі, да, тут все ок.
Якусь пуцечку де.
Так.
Це таке тут якийсь такий напливчик.
Також у нас все ок.
Не видно.
Рідня, цинк.
Так, їдемо далі.
Поки. Дверка у нас завод, в принципі.
Ну такі. Тут кромці.
Рідний. Претензій до неї. І тут теж є.
Тут вмятина у нас. Тут вмятина ось.
Центр двері теж ок.
Тут у нас ок.
Є.
Тут раз. Локально, але як так? Колір такий цікавий, що, блін, не видно, ну не різнить нічого.
Да, так, це у нас накладочка вже пластикова пішла.
Так, теж є пару Тут.
По ній претензій нема, дверка тут рівненька.
Так.
Це ж не моє завдання.
Ага, у нас корозії ще чогось немає. Завод.
Проєм. Я це все прекрасно розумію.
Рідний. Тут проєм також рідний, 44, 5.
4, 205.
Тут криво притулив, насправді ось на 90, 70, 50, в принципі, все.
Дверка у нас по заводу, в принципі, тут проєм так само по заводу, зауважень до нього я не маю.
Тут по кромці так само, у нас все нормально. Є легесенькі такі маленькі сколи, але це нормально.
Пластик гарний. Без претензій. Далі водійська дверка йде.
Дах у нас рідний. За ці м'ятинки сказав, тут пластик, не метал.
102, 138, 9.
Все в межах допуску, в принципі.
Педалі гарні, кнопки гарні.
Таких зауважень там особих і немає.
Так само все. Так, тут по пластику таке, ключик.
Так.
Так, крило це я вже перевіряв.
Прошу.
Зараз покажу.
Так.
Там такий.
Перероблений на українську. Не піще. Кондьор працює, трубка зразу холодна. Там по патрубках видно, що все по заводу. Ніяких, в принципі, зауважень я не бачу. Звук нормальний. В цілому досить непогано. Так, хай калатає, гріється. Перейдемо до резини. Так. Тут у нас 10-21, бордюрка легенька присутня. Ох, тормоза в нормальному стані, колодки, диски в нормальному стані. Аморт сухий, пружина ціла.
Не сварися. Так. Протектор гарний. Тут у нас сальник сухий, зауважень нема. Тут все теж ціленько. Підкрилок цілий, без нарікань. Так, по цій стороні теж гарно. Цей диск в гарному стані, в принципі. Гальма. Ну, це таке дрібниця. В цілому непогано. Так, резина. Тут у нас так само. 21 рік, протектор є. Цей диск у нас треба рівняти, тут вм'ятина є. Бордюрка також є. Десь добре йому досталося. Під реставрацію цей диск. Тормоза ще є, вироботка десь міліметр по диску гальмівному. Так, тут у нас теж підрамник гарний, зауважень до нього нема. Легенька корозія поверху, це стандартно. По цій стороні у нас. Так, тут у нас було якесь запотівання. Не всі вони позгнивали ті омеги.
Ну да.
Переключаю на 2000 стандартно. Пинків нема. Фонарик включений, ладно. Так, тепер. Переключає гарно.
150 коней.
Так, зараз буде скидати.
Тут диски 19 чи 18. Я не знаю.
Ну, в ходу ніяких стуків немає.
Тут десь є яма така, о, от та справа така, блядь, незаметно.
D7. Нічого не пинається. Працює адекватно.
Ну і в нормальному режимі, відповідно, вона теж їде нормально. Так, полосу тримає. По гальмам питань нема. Так, це працює. Це працює. Та сторона працює. Зад так само працює. Так, зеркала у нас складання є. Так, не то.
Немає.
Нема. Регулювання у нас працює. Зауважень нема. Так. Право, так, кондюка, де тут оф. Оф, ну, щоб не садив. Так, спинка у нас ложиться, піднімається. Цей надувається валік, претензій нема. Так, по кнопкам сказав, це все працює. Адаптивний працює. Тримання в полосі працює. Це сказав. Так. По порожкам у нас понизу зауважень, в принципі, нема. Все виглядає нормально. Тут царапина. Пластик. Защити цілі. З тої сторони показую. Так, по цій стороні у нас так само. Критичних моментів